Ой, ні, це Козі Студіо, і ми пробуємо нові формати. Ізабелла Хаїр Хадід, більш відома як
Bella Hadid. Bella Hadid.
Bella Hadid.
Bella Hadid.
Bella Hadid.
топ-модель, лице Діору і Булгарі, амбасадор Вікторії Сікрет і Сваровські, співпрацює взагалі зі всіма брендами світу. Одна з найкрасивіших жінок за версією всяких там журналів, колишня мать його Вікенда і просто людина, яка виграла генетичний джекпот. Так з чого ж починався її шлях? І як вона стала тією, ким зараз батьки можуть пишатись? Її падіння та підйоми, перші професійні і не дуже кроки в світі моди. Трошки про дитинство, токсичну маму, круту старшу сестру, комплекси і навіть про моделінг. Белла народилась в Лос-Анджелесі в сім'ї багатих і модних.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
За багатство відповідає її батько, мультимільйонер Мохамед Хадід. Ну а за моду і тупий пізд модель та учасниця різних телевізійних шоу Іоланда Хадід. До речі, ім'я Мохамед вам про що-небудь говорить? Белла – мусульманка, і вона цим пишається, про що сама не раз говорила. Також у нашої красуні є не менш відома сестра Джиджи Хадід і молодший брат Анвар Хадід, про якого ми знаємо лише те, що він разом з сестрами крутиться у світі моди, а ще він колишній Дуа Ліпи. Коротше кажучи, жила Белла завжди, ну, як живуть доньки мультимільйонерів?
Дві хати маємо, ванна.
У неї були свої цікаві хобі, які могли навіть перерости у щось більше. Наприклад, кінний спорт. Белла навіть планувала брати участь у Олімпійських іграх 2016 року, але з деяких причин не змогла тренуватись. Також Белла у свій час захоплювалась фотографією, у неї є навіть своя колекція фото, але через кар'єру в моделінгу не змогла приділяти достатньої уваги цьому хобі. До речі, Белла зізнавала, що мала у дитинстві достатньо непростий характер. І якщо Джиджи була умняшкою, красунею і просто донькою маминої подружки, то сама Белла любила влаштовувати скандальчики і привертати до себе увагу. Але не дивлячись на це, вона дуже поважає своїх батьків, називаючи їх постійними натхненниками і мотиваторами. Вже у 14 років Белла починає свою модельну кар'єру, хоча сама дівчинка вважала, що її зовнішність зовсім не модельна, на відміну від її старшої сестри. Через якісь свої комплекси Белла робить пластичну операцію на свій носик. 14 років, так-так. Тим самим стаючи неофіційною донькою Карли Бруні.
Можливо, вона так рано зробила рівно, щоб не бути схожою на Іоланду, лол.
І здається, все чудово, життя, про яке тільки можна мріяти, чи не так? Ідеальна обкладинка руйнується, як тільки починаєш копати трішки глибше. Сім'я вже й не така крута. Батьки Белли розійшлися ще в далекому 2000 році, їй було всього 4. Хобі доводиться залишити через хворобу Лайма.
Сама Белла ніколи не приховувала цього. На просторах інтернету можна знайти багато фото з крапельницями, що завжди нагадують фанатам про те, які іноді важкі дні переносить модель. Деякі можуть посміятися з цих фото, але насправді ж дівчина за це не переживає, тому що вони несуть для неї більш глибокий сенс, ніж просто нюні, як називали це деякі в свій час. Старша сестра, виявляється, була вже й не такою подружкою, а мама все ще намагається про тебе турбуватись, нагадуючи, що Джеджі краще, схожа на маму, ідеальна американська красуня, яка вписується у всі стандарти краси. Ну а Белла, ну не пощастило дівчинці, що поробиш. Напевно, саме через таку велику турботу мами Белла зізналася, що в дитинстві вважала себе менш привабливою і крутою, ніж її сестра. Звичайно ж, зараз це не так, але для самої дівчинки раніше це мало сенс. Насправді, моделінг все життя нога в ногу йшов з Беллою.
Побічний ефект нової моделі з 90-х.
Але тільки в 2014 році вона вирішує займатися цим професійно. У серпні того ж року вона укладає контракт не з якимось бомжацьким агентством, а з самими IMG Models. І якщо вам ця назва агентства нічого не говорить, то просто знайте, що вони створили кар'єри для таких моделей, як Жизель Бюндхен, Кейт Мосс, Тайра Бенкс, Хайді Клум і багато-багато інших. Коротше, в тому ж році Белла потрапляє на свою першу нью-йоркську неділю моди для іспанського бренду, о, господи, прости, Desigual. Desigual. Надо добавити іспанського шарму. Desigual! Ну а вже далі починаються зйомки для журналів і все таке. Кар'єра полетіла стрімко вверх, і вже в 15-му році у портфоліо з'являються достатньо відомі бренди, наприклад, Tom Ford, Victoria's Secret, Marc Jacobs, Moschino, Chanel, Ralph Lauren. Ну а в квітні 2015 року Белла з'являється і в житті Ейбела Маконнена Тесфає. Вікенда. І боже, ця пара просто розірвала серця всіх, тому що виглядали вони разом ну просто вау. Взагалі їх стосунки — це щось максимально яскраве і водночас суперсумбурне. Вони познайомились в робочому, так скажем, процесі. Ейбел хотів відзняти Беллу для обгортки свого альбому, але Белла покрутила носом і відмовилась, що не влаштувала Вікенда, тому він вирішив зустрітися і вирішити питання, так сказати, в офлайн режимі.
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пойдемте пить кофе.
Да, это наших рук.
Трошки пізніше їх побачили разом на Коачелі, і тоді вже все всім було зрозуміло. Вони частенько влаштовували побачення з їхніми друзями. Вікенд все-таки відзняв Беллу у своєму кліпі. Пізніше Вікенд говорив, що був закоханий у її зв'язок із сім'єю і любов до роботи. Після першого виходу в люди разом всі були просто закохані в їх таку, знаєте, вамп-естетику. ЗМІ розривало зсередини. Але фортуна повернулась до всіх іншим боком, і в листопаді 2016 року вони розійшлись, пояснивши це тим, що Ну просто немає часу один на одного, ну що поробиш? Але Ізабела від того нічого не втратила. І далі вона не просто рухалась, буквально летіла вверх по своїх кар'єрних сходах. Dior, Fendi, Versace, Givenchy, Calvin Klein і багато-багато інших брендів, які з'явились в житті нової топ-моделі. В 2017 році з'являються цікаві фото Ейбела і Селеночки Гомес, що чмокались. Це, здається, трошки образило Беллу, і вона одразу відписалася в інстаграмі від нової дівчини колишнього. Ви думаєте, а нащо я це розказую у відосі про Беллу Хадід? А все просто. Вікенд робить крок конем і розходиться з Селеною. І всього через 2 неділі, вгадайте що, він такий:
Guess who's back? Back again.
Так от, хочу з тобою побазікать, погулять, потусить. І Белла така: ну, якщо не вийшло стосунками, то вийде з дружбою. Але всі ми розуміємо, що це мужицька ловушка Джокера. І через деякий час у мережі з'являється фото, де Белла і Ейбл цьомаються, знову ж таки на Коачелі. Фанати трошки були шоковані. Чому? Тому що в Твіттері ходили слушки, що Вікенд не найкращим шляхом відзивався про Беллу у своїх піснях. Ну, 50 на 50, якщо чесно. Белла, здається, теж була в шоці від новин і лаконічно написала, що то цьомалась з Вікендом не вона. Всі, звичайно ж, повірили, але вже на Каннському кінофестивалі вони знов цілувались, і там вже точно було видно обличчя Белли. Довго драма-квін натуру Вікенда Белла не витримала, і вже через декілька місяців умовно спокійних і, напевно, не найздоровіших стосунків вони розійшлись, тому що втомились один від одного. Після цього Белла повністю пішла у моделінг, а Вікенд поринув у музику і акторство. Для них двох це був чудовий досвід. Навіть шкода, що все прекрасне рано чи пізно закінчується. Ну а що по стосункам зараз? У 2020 році світ дізнався про стосунки Белли і Марка Калмана. Він арт-директор, який багато років працював із Скоттом Тревісом. <laughs> Який багато років працював із Тревісом Скоттом. Марк Калман добре відомий своєю роботою у музичній індустрії та має великий сайт-портфоліо, на якому представлені його різні проекти. Молодша Хадід не просто красива і розумна, вона дуже добра та емпатична особистість. З 20-го року регулярно займається пожертвами для благодійних фондів, допомагає біженцям, підтримує рух Black Lives Matter, також презентує свій одяг на аукціонах, гроші з яких йдуть на допомогу. Белла Хадід закликала жертвувати гроші в українські фонди. Не залишайтесь байдужими до новин про Росію та Україну. Зараз час послухати. Дуже важливо, що наші гроші підуть до людей, які дійсно цього потребують. Белла – це приклад для всіх моделей світу. Вона відома, багата, розумна і красива. У неї чудові стосунки з батьками, що велике досягнення, коли твоя мама Іоланда Хадід. Її кар'єра на піку популярності. Ця красуня точно залишила свій слід в світі моди. Зараз Белла не просто донька багатого мужчинчика.
А вона та, хто зробив своє ім'я, працюючи, не покладаючи рук. Зараз у неї в житті все кльово-кольорово. Вона активно веде свій Instagram, з'являється в трендах Tiktok, стає учасницею суперцікавих показів. Отже, це була коротка історія про Белочку Хадід. Діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на канал і ставте, ну, оці штуки, пальчики вверх. Дякую за увагу, любіть Україну і все таке.